1 червня 2025 року, дата, що увійде в історію. У День військово-транспортної авіації Росії та українці провели операцію Павутина, сучасну версію козацького рейду. Колись запорожці спалили Османський флот, просто в Бухті Стамбула. Сьогодні українські дрони, заховані в російських Камазах, які самі ж росіяни пригнали на власні аеродроми, знищили десятки стратегічних бомбардувальників: Оленя, Іваново, Біле, Дігилєво авіабази, що стали палаючими мітками на карті поразки, понад 34% літаків, включно з ту 95 ту Ту-22М3 та літаком-розвідником А-50, перетворені на металобрухт. Операція проведена на відстані понад 4 тисячі кілометрів. Це не просто удар, це публічне приниження російської системи безпеки. Козацька кмітливість це не фольклор, це вміння зі звичайної вантажівки зробити троянського коня. Це здатність воювати там, де ворог почуває себе недосяжним. Це дух, що живе не в музеях, а в кожному сучасному українцю. Результат точний, блискавичний і дуже символічний.